Лижній мікс першого сорту, вага 10 кг за 1750 гривень. Чоловіча курточка, розмір 164. Жіноча куртка лижня, розмір Елька. Лижні штани чоловічі, розмір 38. Ще одні лижні чоловічі, розмір Елька. Також чоловічі лижні штани, розмір 44. Жіночий комбінезон, і ззаді класно. Розмір М. Лижні штани жіночі, розмір 164. Лижня куртка. Розмір Елька. Чоловічі лижні штани, розмір 50. Жіноча лижня куртка, розмір М. Комбінезон, розмір Елька. І комбінезон, розмір 38. Жіноча лижня куртка, розмір S. І останнє це жіночі штани лижні, розмір Елька. Це був лижній мікс першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1750.